Четвер, 19 січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні на початку випуску говоримо про таке. Провели в останню путь.
Был и есть, остается в наших памяти, в наших сердцах.
Сьогодні у місті попрощалися із захисником України Сергієм Степановим. На місці ракетного удару.
Зараз сактована, комісія закінчила вже свою роботу.
Фіксацію руйнувань завершено. Відновлювальні роботи тривають. Для стабільної подачі води городянам.
Насосная станция в течение 10 минут запускается от генератора.
На ключових об'єктах міста встановлюють джерела резервного живлення. Нікопольщина потерпає від ворожих атак. Цієї ночі понад 30 снарядів прилетіли у дві громади – Червоногригорівську та Марганецьку. На щастя, люди не постраждали. Детальна інформація від обласного управління ДСНС.
Понад 30 снарядів випустили росіяни цієї ночі на Нікопольщину. Цієї ночі окупанти двічі гатили по Нікопольському району. Випустили понад 30 снарядів з градів та важкої артилерії. Під обстрілом Червоногригорівська та Марганецька громади. Ворожі снаряди понівечили кілька приватних будинків та господарчих споруд. Люди не ушкоджені. Наслідки обстрілу з'ясовуються.
Сьогодні в Кривому Розі рідні, побратими і колеги попрощалися з захисником України Сергієм Степановим. Йому був 41 рік. Загинув наш земляк у бою на південному напрямку фронту.
Сьогодні криворіжці віддали останню шану земляку Сергію Степанову. Він служив старшим стрільцем військової частини Збройних сил України. Загинув 16 січня у боях біля населених пунктів Чарівне та Мирне на Запоріжжі. Народився Сергій у місті Почаїв у Тернопільській області. З 2014 року воював на Донбасі, пережив ворожий полон, мав міцний характер, згадують ті, хто його знав.
Він дуже любив свою родину, і коли почалася в нас війна, то, що в 2014 году у нього було тяжке поранення ног, він був в плену. Незважаючи на це, він все одно пішов захищати Україну.
Добрий, хороший мужчина був, з великої букви. Мы дружили с сім'ями, мы общались, очень близкий был для нас друг.
Очень тяжело, жалко.
Был и есть, остается в наших памяти, в наших сердцах. Он хороший был человек, отличный товарищ, друг и брат. Царство ему небесное, пухом земля.
З усіма воєнними почестями Сергія Степанова поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу.
Хочемо запам'ятати його веселим, завжди посміхаючимся.
Підняти прапор.
За мужність і вірність військовій присязі Сергія Степанова посмертно відзначено нагрудним знаком за заслуги перед містом. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Указом президента України орденом «За мужність» третього ступеня посмертно нагороджено криворізького воїна Андрія Бреславця. Нашого земляка, молодшого сержанта, відзначили за особисту мужність і самовідданість, проявлені у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України. Андрій Бреславець у 2014 році служив у зоні АТО. З перших днів повномасштабного вторгнення, маючи бойовий досвід, 41-річний боєць пішов захищати свою землю. Брав участь у важких боях під Маріуполем, пізніше на Донецькому напрямку. Загинув у Луганській області 29 червня. Рідні, побратими, колеги з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг» запам'ятають Андрія як героя, порядну, принципову людину і вірного друга. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул провів виїзну нараду з питань відновлювальних робіт на місці ракетного удару 14 січня. Якої допомоги потребують люди та як її надаватимуть, розкажемо у сюжеті.
Десятки пошкоджених приватних будинків, квартир, заклади освіти. Такий результат ракетного удару по місту 14 січня.
Ви бачите, що окупанти продовжують терор мирних людей. Тут нічого нема, лише частний сектор, де ви тут бачите військову базу чи навіть об'єкт критичної інфраструктури, нічого немає. Після влучання ворожої ракети 77 будинків пошкоджено, ну, в різному виді. Дуже пошкоджено 3 будинки, там, де треба, ну, таку робити капітальну реконструкцію. 59 квартир і 3 школи. Відразу після прильоту був розгорнутий штаб за участю аварійних служб, рятівників, комунальних служб. Там була надана їжа, працювала медицина, Червоний Хрест. На жаль, один хлопець 34 роки загинув.
На жаль, земля пухом.
Спеціальні служби розпочали роботи в цьому приватному секторі одразу ж після обстрілу. Чотири бригади фахівців оцінювали пошкодження. Наразі вже проведено повну фіксацію руйнувань.
Приліт був в суботу ввечері, а в неділю зранку вже почала надаватися допомога будівельними матеріалами. Перш за все, це плівка, щоб закрити і дощ не попадав. Потім шифер, ОСБ, скло, воно і зараз ріжеться. Тому люди не будуть в біді один на один. Безумовно, відшкодування, повну компенсацію там надасть держава через Дію. Але зараз сактована, комісія закінчила вже свою роботу, і від міста буде надана матеріальна допомога. В залежності від того, у кого який ущерб. Чи то одне вікно розбито, чи то будинок зруйновано. Це буде різна матеріальна допомога, але її получать більш ніж 100 домоволодінь. Ми точно не залишимо нікого на самоті і всім допоможемо.
У розташованому поряд ліцеї заяви від жителів приймав мобільний офіс «Віза». Його фахівці допомагали людям оформлювати документи на отримання державної допомоги. 3 дні роботи, 68 заявок.
З перших хвилин, як настала ця надзвичайна ситуація, ми разом з головою Ради оборони Олександром Вілкулом організували всі необхідні роботи. Були всі комунальні служби, силові служби, які це МНС, це поліція, це Нацгвардія, яка охороняла периметр після цього. Також було організовано видача з матрезерву міста всіх необхідних будівельних матеріалів.
Буквально, не знаю, там 5-10 минут они практически были все здесь. Все службы поставили вот эту штуку, оно все светилось, все помогали. И приходили в дома, смотрели, что у нас там, все ли живы, здоровы. В общем, это мне понравилось так, что это было все оперативно, все быстро. Пересмотрели, есть ли у нас там осколки, набор такой большой нам дали, все. В общем, на следующий день, получается, что были службы тут, нам мы позаряжали телефоны, вот, нам дали кофе, чай такое, ну, в общем, и что мне необходимо было, нам надали здесь все. Дали нам шифер, дали нам стекла.
Відновлювальні роботи в епіцентрі вибуху та на прилеглих вулицях продовжуються. Олег Хендриксон, Олег Каплій. Цей день.
Місто продовжує посилювати автономність критичної інфраструктури. Для цього на ключових об'єктах встановлюють потужні генератори, які дають змогу пережити потенційні блекаути з найменшими втратами.
Місто продовжує зміцнювати тили на випадок можливих ворожих атак. Зокрема, триває робота над тим, аби підвищити автономність критичної інфраструктури міста. Понад 150 об'єктів медицини, тепловодопостачання вже з потужними генераторами.
У 2023 році ми продовжуємо встановлювати генератори на всю нашу інфраструктуру міста. Вже більше 150 об'єктів встановлені додаткові Електрозабезпечення, це і медичні заклади, і водопостачання, водовідведення, і котельні. Ми все зробили для того, щоб місто було забезпечено водою. І я впевнений, що всі райони міста буде подана вода. Може, десь хтось на верхніх поверхах не буде отримувати воду, але вони зможуть набрати воду в нижчих поверхах. І це набагато краще, чим ходити до водовозок, щоб набирати воду.
Під час виїзної наради Юрій Вілкул відвідав насосну станцію, яка забезпечує водою два райони міста. Завдяки потужному генератору навіть під час блекауту споживачі будуть з водою, запевнили фахівці цеху.
Данная насосная станция обеспечивает питьевой водой жителей Металлургического, а также Саксаганского районов. В случае полного погашения электроэнергии насосная станция в течение 10 минут запускается от генератора. Генератор мощностью 330 киловатт, то есть бесперебойное водоснабжение не прекращается, и жители данных районов остаются все с водой.
Наразі значна частина зусиль військової адміністрації та міської влади спрямована на забезпечення цілодобової подачі води криворіжцям. В пріоритеті лікарні, школи, садочки. На перший і другий підйоми водопровідних комплексів встановлені мобільні електростанції. На ключові районні водопровідні станції третього підйому – потужні генератори. Завдяки цьому в умовах повного блекауту питна вода лишатиметься в системі, доставлятиметься до споживачів та розподілятиметься між ними. Олег Хендриксон, Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Водохреще у парку Мершавцева.
Вже зранку криворіжці почали занурюватися у крижану купель.
На березі Інгульця сьогодні було чимало прихильників зимового обряду. Пожежа на Зарічному.
Мені син подзвонив. Я прилетіла відразу.
З квартири на п'ятому поверсі надзвичайники врятували людину. Для юних художників.
Я розробила презентації для занурення дітей у культурну спадщину нашого міста.
У центрі «ЯМаріуполь» стартував новий проєкт для дітей. Завдяки пильності криворіжця правоохоронці викрили чоловіка, що мав при собі небезпечний арсенал. Затриманий співробітниками підрозділу патрульної поліції з тактико-оперативного реагування мав при собі холодну зброю та більше сотні патронів до автомата.
17 січня інспектори роти ТОР отримали повідомлення про підозрілого чоловіка у Центральному міському районі. Пильний заявник розповів, що бачив особу із ножем у руках. Охоронці порядку прибули на вулицю Кременчуцьку та виявили схожого за описом чоловіка. 46-річного криворіжця запитали, чи має він щось заборонене, на що він зізнався та відповів, що має ніж та патрони до автомата. На місце події викликали слідчих Криворізького районного управління поліції, які вилучили у чоловіка предмет, схожий на ніж, та металеві предмети, схожі на набої у кількості 118 штук.
Сьогодні опівдні сталася пожежа на мікрорайоні П'ятий Зарічний. Полум'я спалахнуло в кухні квартири на п'ятому поверсі. ДСНСники врятували людину.
Мені син подзвонив. Я прилетіла відразу зі 129-го сюди двома маршрутками. Прийшла сюди, тут вже були дві машини пожарні. Стоїть, єдкий такий запах. Коли я зайшла, тільки-тільки зайшла, то був єдкий запах. Зараз трошки легше.
Під час розвідки рятувальники з'ясували, що горить квартира на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Горіло домашнє майно в приміщенні кухні на загальній площі 2 квадратних метри. В коридорі знаходився господар майна, він самостійно не міг вийти з приміщення, рятувальники допомогли йому вийти на свіже повітря. Медичної допомоги він не потребував. Для ліквідації даної пожежі залучилось 11 рятувальників та 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Сьогодні одне з найбільших християнських свят – хрещення Господнє, у народі водохреще. Занурення в зимову воду – одна з його традицій. Цього року через воєнний стан офіційні місця для занурення в місті не облаштовували. Та все ж бажаючих відчути крижану воду на собі сьогодні вистачало. Для безпеки учасників обряду в кількох місцях біля водойм чергували рятувальники та поліцейські. В парку Мершавцева сьогодні рано вранці побувала наша знімальна група.
Сьогодні у православних свято Водохреща. Вважається, що у цей день вода набуває цілющих властивостей. Скільки років цим переконань, стільки люди в цей день йдуть до річок, озер, ставків. Вже зранку криворіжці почали занурюватися у крижану купель. Людей небагато, на місці працюють правоохоронці та служба порятунку.
Супер. Водичка очень хорошая, теплая, как для меня.
Водичка супер, мокренька. Я вже сьомий рік приходжу купатися на водохрещення. Зазвичай у нас компанія велика приходить на водохрещення. Ну, в цьому році всі працюють, то в цей час ми тільки з товаришем прийшли.
Для мене це свято єднання.
Атмосфера. Перш за все морально, духовно. Перевищити себе, зробити крок вперед.
Досвідчені прихильники зимових купань кажуть, сьогодні незвично тепло, як для водохреща. У попередні роки занурюватись доводилось при набагато нижчій температурі повітря і води.
Сьогодні не так комфортно, як, допустим, в прошлому році було. Тому що тоді було прохладніше, було проще і ефект був кращий. Ну, зараз теж нічого. Ми думали, що взагалі льда не буде. А так добре.
В тому році було класно. Морозчик, проруб, класно було.
А в цьому як?
В цьому не очень, хіба це хороша погода. Хочеться морозчика класного. А це так.
Свято Водохреща об'єднало нових та досвідчених прихильників зимових занурень.
Погода у нас майже весняна, так, але все-таки, дотримуючись традицій, ми будемо і надалі тримати.
Так.
Тим паче Іван сьогодні вперше.
Перший раз так.
Да.
Да. І мені дуже сподобалось.
Задля безпеки містян в кількох районах міста, а також у Широкому та Софіївці були розгорнуті пости рятувальників. Тут же працювала патрульна поліція. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Сьогодні в центрі «Я Маріуполь» у Кривому Розі стартував проєкт для дітей «Художній освіторіум». Двічі на тиждень юні художники займаються за спеціально розробленим навчальним посібником «Скетчбук».
Сьогодні група дітей з родин переселенців навчалась образотворчому мистецтву. Проєкт «Художній освіторіум» – спільна ініціатива Центру підтримки «Я Маріуполь Кривий Ріг» та Криворізької художньої школи номер 1.
Дітки не тільки будуть займатися класичними, так сказати, навичками художнього мистецтва, вони будуть ізучати ще історію Маріуполя, тому що у нас буде два підручника, по якому будуть дітки займатися. Це скетчбук, котрий розробив директор художньої школи і викладач цього проєкту. І наші маріупольські художниці розробили такий, так би мовити, робочий зошит з розмальовками, де відображені архітектурні позначки нашого міста. Нас підтримують місцева адміністрація, взагалі місто Кривий Ріг, мешканці міста. І, якщо казати, то культурні заклади теж не стоять в стороні, а допомагають нам з різними заходами.
Колектив першої художньої школи охоче підтримує дітей, які навчалися в мистецьких закладах Маріуполя чи просто захоплені малюванням.
Ця книжечка – це багаторічна моя праця як викладача образотворчого мистецтва в сфері позашкільної мистецької освіти. Я є викладачем-методистом і Ця книжечка була погоджена нашим державним методичним центром. І саме в цій книжці зобрана, ну, скажімо так, основи образотворчої грамоти. Кожна дитина отримає іменну книжечку, яку вона підпише, в якій намалює свій автопортрет. І в кінці вони отримають ось такий сертифікат, який підтвердить, що дитина пройшла, ну, курс теорії образотворчого мистецтва. Спектр матеріалів буде розширюватися під час роботи над скетчбуком. Коли ми будемо з ними вивчати живопис, то вони будуть за мольбертами знайомитися з новими живописними техніками, матеріалами, малювати. Це стосується і графіки, і скульптури.
Вік дітей від 9 до 12 років обрано недаремно, розповідають організатори. Бажаючих навчатися багато.
В цьому віці вже є якийсь базис, який діти пройшли, тобто вони відвідували художні заклади, і саме до цього віку вже формується якась основа. В рамках цього курсу буде навчатися група з 10 постійних відвідувачів, слухачів. І, звичайно, ми хотіли охопити більшу аудиторію, тому що бажаючих дійсно більше. Я розробила презентації для занурення дітей у культурну спадщину нашого міста. І це не лише про мистецтво, а про мистецтво як таке, про художнє мистецтво. Це і про традиції, цікаві місця міста Маріуполь. Тобто, щоб діти не забували цікавинки нашого міста, рідного міста.
У Аліни багато захоплень, серед них малювання.
Мені подобається малювати, тому я і записалася на цей проєкт. В апрелі ми сюди переїхали. От, і живемо в Кривому Розі. Нас підтримують і центр «Я Маріуполь», і взагалі всі, хто тут живе. Тому дякую Кривому Рогу та центру «Я Маріуполь».
Вікторія Добровольська, Роман Кравченко. Цей день.
І це все на сьогодні. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе.